Марино, рятуйте, СОС, підліток закрився в собі, не можу достукатися, не знаю, що робити. Саме таке питання я отримала від однієї з моїх підписниць, і вона написала: Маріна, моїй доньці 17 років, потребую допомоги, у мене складна ситуація. Вона тиха і слухняна дівчинка, ми багато переїжджали, у неї було мало друзів. 2 роки тому пережила в школі булінг. І ось в одній з шкіл вона познайомилася з дівчинкою і почала розквітати. Я так раділа за неї, що у неї з'явилася хороша подруга. Але останні півроку мене бентежить, тому що моя донька часто плаче. З білявки перефарбувала волосся в сірий колір. Вона сумна, занедбана, одяг якийсь неохайний, незрозумілий абсолютно. І вона постійно почувається винною, і їй дуже погано. Я не знаю, що робити. Поспілкувалася зі своєю донькою, з'ясувала, що саме ця подружка, з якої спочатку вона розквітала, зараз потребує від неї абсолютної покори, слухняності. І навіть коли моя донька намагається чинити супротив, вона її звинувачує в тому, що та неправильно робить. Вчиняє довгі розборки, в яких в усьому її звинувачує. Що робити? Розумієте, шановні батьки, це ще не повне питання, але основні моменти я тут зараз назвала. Що нам треба знати і чому це відео потрібно додивитися до кінця всім батькам підлітків? Давайте розбиратися. Тут майже кожне речення потребує мого пояснення. Ось що значить вона тиха і слухняна дівчинка у 17 років. Це неправильно, це має бути червоний прапорець для багатьох батьків. В підлітковому віці діти мають бути неслухняними, в підлітковому віці діти мають сепаруватися, в підлітковому віці діти мають чинити ризиковані вчинки. Так, це жахливо звучить для батьків, але це має сенс. Ну ось дивіться, лише двічі в житті кожної людини трапляється наступне. Вдвічі збільшується кількість нейронних зв'язків. І вперше це відбувається з дитиною від 2 до 7 років, тому що багато чому треба навчитися, і вона потребує збільшення нейронних зв'язків, щоб навчатися. І вдруге, це відбувається в підлітковому віці, саме в середньому етапі, коли вони найбурхливіші такі протести нам з вами чинять. Там теж вдвічі збільшується кількість нейронних зв'язків. Навіщо? Тому що всьому, що можна було, дитина вже навчилася від батьків. А тепер їй потрібно вийти за межі сім'ї, їй потрібна оця кількість нейронних зв'язків більше значно, для того, щоб спробувати правильно, неправильно, подобається, не подобається, визначити, ким я хочу бути, навчитися якимось новим стратегіям і далі по життю цим користуватися. Нам з вами таке щастя навіть і такі можливості навіть не снилися, але у підлітків це є. І це змушує їх поводитися досить дивно для нас. Чинити супротив, сепаруватися, відстоювати дуже сильно свої права, робити якісь ризиковані вчинки, які спонукають їх отримати певний досвід, а потім 150 мільйонів разів подумати, чи був цей досвід для них корисний. І ось коли дитина-підліток чемна, слухняна, це має батьків налякати, чесно кажучи. От розумієте, тому що щось пішло не так.
Чому дитина не намагається контактувати зі світом так, як потрібно в цьому віці? Чому вона все тримає в собі? Чому вона ніяк не проявляється? І повірте мені, важливим моментом тут є те, що вона слухняна. Тому що батьки люблять слухняних дітей. От я багато років спілкуюся з батьками і хочу вам сказати, що як би це не звучало, батьки люблять слухняних дітей. Мені часто кажуть: Маріна, ну ви не праві, ну слухайте, ну ми не радянщина ж уже. Ми ж пояснюємо дитині, чому потрібно так чинити чи так чинити. Але оці пояснення ніяк в кінці не мається на увазі, що дитина може зробити по-своєму. Ні, батьки прагнуть, щоб вона чинила так, як вони хочуть. До чого це призводить? До того, що хтось пручається і не робить так відкрито, хтось таємно щось починає робити, і це наражає на небезпеку, тому що подвійне життя має вести. З батьками чемна і слухняна дитина, а десь там без батьків відриваюся. А хтось закривається в собі, розуміє, що немає сил і наснаги чинити супротив, слухняність так слухняність. Страждаю, борчу всередині десь себе, але роблю, бо немає сили пручатися. І ось оце наслідки отієї слухняності. Це жахлива річ, тож батьки, будь ласка, ваші діти мають вміти чинити опір вам, вони мають право сказати вам ні. Так, ви говорите розумні речі, що зуби треба чистити, в кімнаті прибирати, навчатися, все вірно. Але ось може от просто тут і зараз зуби я не почищу, а за 15 хвилин почищу, все буде добре. Навчання. Мені не подобається школа, але якщо змінити школу, або змінити якихось вчителів, або змінити підхід до навчального процесу, школа почне подобатись. Тож не питання казати ти мусиш, ти маєш, ти повинна. Питання в тому, як знайти підхід для того, щоб дитина робила це в задоволення, а не тому, що її спонукають до цього. Якщо вам відгукується це відео, обов'язково ставте йому вподобайку, підписуйтесь на мій канал, коментуйте, я читаю коментарі і відповідаю на них. Ну і, звичайно, поділіться цим відео з іншими батьками для того, щоб вони знали, як впоратися з подібною ситуацією. А ще дякую за підтримку українського контенту. Чому я про це кажу? Тому що часто батьки мені говорять: Марін, мені не подобаються друзі моєї дитини. Я кажу: слухайте, ви точно не маєте перейматися друзями ваших дітей. Ну вони і справді можуть вам не подобатися, і не повинні вам подобатися. У вас різні цілі, ви вже доросла людина, ви вже не переймаєтесь тим, чим переймаються підлітки. Але саме вони шукають тих, хто їх розуміє. І ось тут дуже важлива річ, саме те, що відбулося у цієї дівчинки. Коли ми розуміємо, що нас ніхто не чує, що що б ми не намагалися зробити, а світ проти нас, батьки проти нас, нас спонукають до того, що ми маємо робити те, що хочуть інші, ми звикаємо підкорюватися. І ось дивіться, підлітковий вік прийде, сепарація має відбутися, шукати когось навколо за межами сім'ї дитина буде і можна знайти абсолютно неконструктивну людину. Ось як в цьому випадку з цією дівчинкою.
Вона знайшла дівчинку, яку зрозуміла, що вона може їй щось сказати, і ова, її чують, її підтримують, її співчувають, з нею поводяться так, я тебе чую, моя хороша, я приймаю тебе такою, яка ти є. І це дуже круто, коли у наших дітей є такі друзі. І круто, коли ми, батьки, можемо ось так робити зі своїми дітьми. Але якщо слухняна дитина, то в підлітковому віці вона завжди знайде когось слухатись. А в дорослому віці вона потрапить в аб'юзивні стосунки, тому що іншої стратегії поведінки у неї немає. Немає досвіду чинити опір, якщо щось не так. Немає досвіду висловлювати свою точку зору і не просто висловлювати, а щоб потім у цього були наслідки, що я можу зробити так, як хочу. Так часто буває, що наші діти, тікаючи від нас, знаходять собі друга чи подругу, і вони абсолютно деструктивні. Ото романтизоване, знаєте, померти не страшно, що лише ми розуміємо одне одного, що разом ми протистоїмо усьому світові, перетворюється на справжню катастрофу. І я часто кажу батькам, що слухайте, не переймайтеся дітьми ваших дітей, вони і не мають вам подобатися, але є певні моменти, про які я зараз кажу, коли вас має це насторожити. Якщо у вашої дитини один чи декілька друзів, один або декілька, але вони зустрічаються, живуть якось своє життя, вони спілкуються з світом різними способами, це ок. А якщо ваша дитина закрилася в собі, нікому не довіряє, вам не довіряє, довіряє лише одній людині, і ця одна людина змушує робити те, що не потрібно, цих дітей треба розлучити. Як би це дивно зараз не звучало, але повірте, це як знак, який ГАІ ставлять, там, що тут потрібно зменшити швидкість до 40. Я колись я розмовляла з гаїшником, він казав: Маріна, це ж не просто так, тут була аварія. Саме тому тут поставили знак. І не одна аварія тут була, тут небезпечна ділянка, тут стоїть знак. І от зараз це відео для багатьох з вас, шановні батьки, це знак, що потрібно достукатися до своєї дитини. Якщо вона страждає в стосунках з іншими, якщо вони деструктивні, дуже важливо розлучити дітей, можливо, інколи перевести в іншу школу. Важливо, можливо, переїхати в інше місто, в іншу країну інколи. Справді, це звучить досить дивно, але мова йде про безпеку життя вашої дитини. Інакше ви можете її втратити. На превеликий жаль, я знаю такі випадки, тож звертаюся до вас, шановне панство, будьте добрими до своїх дітей. Ось ця вся історія, що ця дівчинка таку владу має над донькою жінки, яка мені написала це питання, це ознака того, що у дитини немає власної думки. Що робити батькам? Батькам потрібно тоді змінювати свою поведінку. Це страшно, але потрібно це зробити. І потрібно сказати: слухай, моя люба, ти мені можеш пручатися. Я можу казати ось так, але ти маєш себе запитати, хочеш ти це робити чи не хочеш ти це робити. Якщо не хочеш, не роби. Я, звісно, буду намагатися розповідати тобі, що навчатися потрібно. А ти мені можеш сказати: мамо, мені нудно. І в цей момент я маю почути, що ти не проти навчання, Але ти точно проти нудного навчання. І я буду шукати тобі, можливо, нових репетиторів, можливо, якісь нові можливості, щоб зацікавити тебе. І ми знайдемо спільну мову, точно. Десь там, ось тут має записатися у дітей на підкорці, що що б нам не трапилося в їхньому житті, поруч з ними їхні батьки, які є їхньою опорою, гарантами безпеки, і що вони завжди приймуть їх, що б там не трапилося, і підтримують їх. Тож, якщо ви авторитарні батьки, які постійно спонукають дитину до того, що ти маєш робити ось так, ось так, ось так, ось так, змініть поведінку, дайте більше волі вашій дитині. І спочатку вона може не робити якихось дурниць, але їй і треба наробити дурниць для того, щоб зрозуміти, що потім їх не треба робити. Ми всі навчаємося на власному досвіді. Будьте добрими до своїх дітей. Якщо ви ті батьки, які перепробували вже купу різних способів, і ви розумієте, що батьківство вас виснажує, до дітей достукатись не можете, тривожність зростає. Будь ласка, я хочу сказати вам, ви не одинокі. Нижче під цим відео буде посилання на мій застосунок для батьків, який знаходиться в телефоні, ми ж ним навіть в туалет ходимо, розумієте? Там є два курси для батьків дітей 0-10, для батьків дітей 10-20, купа лекцій, які потрібно дивитися, які пояснюють вам безліч процесів, що відбуваються з дітьми, і навчають вас, як чинити в тій чи іншій ситуації. І ще я двічі на тиждень відповідаю на ваші питання. Є можливість навчитися створювати класні стосунки з дитиною в будь-якому віці досить швидко і досить конструктивно. Приєднуйтесь, будь ласка, не зволікайте. Ви не одинокі. Мені інколи батьківство нагадує, знаєте, такий літак, де пілотами є батьки, їх ніхто не навчав пілотуванню, і вони то в піке, то вирулили, то трохи вгору, але стабільності немає, вихідних немає, постійно якісь проблеми треба вирішувати ось тут на ходу, і не можна навіть ніяк відпустити те саме кермо, бо той літак піде ось туди. Тож батьківству можна навчитися як професії. Переходьте в застосунок Be Happy Academy, навчайтеся, будь ласка, ставте мені особисто купу запитань, і я вас буду підтримувати. Скористайтеся класною можливістю долучитися до різдвяних знижок і оформити підписку на застосунок Be Happy Academy з величезною знижкою. А я буду рада бути вам максимально корисною. Тож, повертаючись до нашої ситуації, я хочу сказати, перше, такі ред прапорці, якщо ви бачите, що ваша дитина закривається в собі, що вона ні з ким не спілкується, потрібно перевірити, чи немає у неї депресії. Так, підлітки хворіють на депресію. Вам потрібно попросити її пройти безкоштовний тест, який називається шкала Бека. Є для підлітків, є для дорослих. Якщо вже там 17 років, можна для дорослих проходити. Якщо 14, краще знайти шкала Бека для підлітків.
І якщо там є депресія, потрібно лікуватися. Це хвороба, це як перелом руки, ноги, потрібно лікувати у лікаря. Лікар-психіатр. Якщо дитина вилікується з депресії, вона інакше бачить світ, їй хочеться з ним взаємодіяти. Якщо у неї є депресія, їй хочеться ховатися, немає жодних сил взагалі взаємодіяти зі світом, максимум на комусь сконцентруйся, і цей хтось може бути достатньо деструктивний. Друге, якщо депресії немає, але і стосунків між вами немає, навчайтеся. Нижче під цим відео буде опис Be Happy Academy, застосунок, приєднуйтесь, навчайтеся, будь ласка, буду рада бути вам корисною. Третє, що потрібно зробити, потрібно з'ясувати, що цікавить ваших дітей, і підтримувати їхні захоплення. Вони мають розуміти, що ви, батьки, завжди на їхньому боці. І ось так, крок за кроком, поступово, ви витягнете їх з закритого такого стану у світ, в те, щоб вони почали з ним взаємодіяти і вбачали якийсь сенс в цьому житті. Це надзвичайно важливо. І мали сили відірватися від деструктивних товаришів. Тож, діліться цим відео з іншими батьками, пишіть в коментарях те, що ви думаєте з цього приводу. Давайте зробимо наше спілкування більш ефективним і більш конструктивним. Буду рада бути максимально корисною вам.